Спробуємо сьогодні розібратися, що ж то є найпростіше показникові рівняння і що з ними зробити, а саме як їх розв'язувати. До таких рівнянь ми віднесемо рівняння виду а в степені х дорівнює b або а в степені f від x дорівнює b, коли у нас не просто х, а цілий вираз стоїть в показнику. Ну, звісно, а більше нуля, b більше нуля. Розв'язати таке рівняння, знайти х. Для цього нам треба, щоб х опустилося в ту площину напроти знака дорівнює, щоб ми могли розв'язати його у вигляді розв'язування лінійного, квадратного чи рівняння вищих степенів. Як же прибрати наші основи? Наша основна задача – звести праву і ліву сторону до однакової основи. Якщо нам вдасться праву сторону звести до лівої основи, прекрасно. Не вдається це робити, прийдеться попрацювати і з лівою, і з правою стороною, і звести їх до якогось третього числа, але це число має бути і зліва в основі, і справа. Якщо нам вдається зробити основу а справа, і ми отримаємо а в степені х, далі робимо висновок, якщо основи однакові, що і показники між собою рівні. І ми отримали рівняння відносно х, яке ми будемо розв'язувати. Перш ніж розв'язувати такі рівняння, я б порадила записати собі ось таку табличку степенів. Ми нею будемо сьогодні користуватися. Ця табличка допоможе нам звести праву і ліву сторону до однакової основи. До таблички буду повертатися і будемо відшукувати. Тепер перше рівняння. 5 в степені х мінус 1 дорівнює 125. Спочатку шаблон підходить під наш шаблон абсолютно. Перше, спробую праву сторону звести до основи, яка стоїть зліва. Зліва основа 5. Повертаюсь до своєї таблички і шукаю. Ага, 125 – це 5 в третьому. Отже, я маю право записати, де в мене стоїть число 125, що це 5 в третьому. Основи однакові, прирівнюємо показники х мінус 1 дорівнює 3, і ми отримали лінійне рівняння. Одразу лінійне х маю в першому степені. Невідомі залишаю зліва, одиничку переношу вправо з протилежним знаком, 3 плюс 1 – 4.
З першим рівнянням розібралися. Ідемо далі. 3 в степені 4х мінус 1 дорівнює одинички. Якщо я звернусь до таблички на трієчку, я розумію, що одиничку я можу замінити як, увага, 3 в нульовому степені. Зробила трієчки, основи однакові. Тепер я маю право їх опустити і прирівняти показники. Тобто показник лівої частинки дорівнює показнику правої частинки. 4х мінус 1 дорівнює 0. То 4х все ж таки дорівнює одиничка зліва стояла з мінусом, вправо піде з плюсом. 1 плюс 0 маємо 1. І тоді зразу 4 помножити на х. Міркую так. Мені заважає біля х четвірка. Там виконується дія множення. До кожної дії існує своя протидія. Дію множення я буду знищувати дію ділення. Одиничку поділимо на 4, будемо мати 1 четверту. 9 в степені 3х мінус 1 дорівнює 27. Скільки б я не дивилася на ту табличку, 9 я ніяк 27 не зможу представити з 27, що це 9 в певній степені. Отже, намагаюся знайти їх спільного родича, щоб я і дев'ятку звела до цього числа, і 27. Табличка є підказкою. 27 і число 9 зустрічаються в колоночці для числа 3. Отже, я 9 заміняю 3 в другому. Але ж є ще степень 3х мінус 1. Степінь підноситься до степені, показники множаться, а 27 то є 3 в третьому. Зробила основу однаковими, маю право їх прибрати. І я одразу розкрию, ні, ну давайте не буду поспішати, 2, 3х мінус 1 в дужечках дорівнює 3. Розкриваю дужки. 6х мінус 2 дорівнює 3. 6х залишаю зліва. Двієчка попрямує вправо з протилежним знаком. Тут вона була з мінусом, вправо піде з плюсом. 3 плюс 2 – 5. Знову, щоб х залишився на самоті зліва, мені заважає 6. Виконується дія множення, я її буду знищувати дію ділення. 5 шостих. В цих прикладах ми використовували лише табличку. Попрацюємо ще.
Наступне рівняння. 3 в степені х квадрат мінус 5 дорівнює 1 третя. Уже трієчки справа і зліва чимось схоже, але у нас 1 третя. Пригадуємо властивість степені з цілим показником. От якби я 1 третю да перевернула, ми перевертаємо число, тоді показнику знак змінюється на протилежний. Зараз ви скажете, степені взагалі немає. Якщо степень відсутній, це значить, я вважаю, що тут степень одиничка. Ліву сторону переписуємо. Якщо справа 1 третя, це була в степені 1, я хочу його перевернути, в показнику змінюється знак на протилежний. Тобто був 1, а стане мінус 1. Все. Трієчки однакові. Прирівнюємо показники х квадрат мінус 5 дорівнює мінус 1. Х квадрат залишаю. П'ятірочка попрямує в праву сторону, тут вона стояла знаком мінус, вправо піде з плюсом. Мінус 1 плюс 5. Маємо 4. Х квадрат дорівнює 4, х дорівнює плюс мінус 2. 3 других в степені х мінус 1 дорівнює 4 дев'ятих. Уважно дивимося і намагаємося знайти залежність між лівою і правою стороною стосовно основ. Поки що прослідковуємо 2, а тут 4, 3, а тут 9. 4 є квадратом для двійки, а 9 є квадратом для трійки. Ось ми знайшли зв'язок, тому спробуємо зробити із 4 дев'ятих, забравши квадрат за дужечки, дріб 2 третіх. І ось квадрат. Давайте перевіримо, чи ми правильно зробили. 2 в другому то є 4, 3 в другому то є 9.
Тепер залишається, у вас є вибір або заміняти оберненим основу лівої сторони, або основу правої сторони. В рівнянні немає значення. Я тут виразилась правильно, замінити оберненим. Ми найчастіше використовуємо слово перевернути. 3 других не чіпаю. І буду замінювати оберненим основу правої сторони, тобто переверну 3 других. Нагадую, дріб перевертаю, в показнику знак змінюється на протилежний. Двієчка була з плюсом, стане з мінусом. Отже, х мінус 1 дорівнює мінус 2. Х залишаємо зліва. Одиничка попрямує в праву сторону з протилежним знаком. Тут вона була з мінус 1, піде плюс 1. Мінус 2 додати одиничку буде мінус 1. Більш складніше рівняння в наступному відео.